Друзі, в мене сьогодні приємність. Є сьогодні продажка невеличка в Канаду. Що відправляється в Канаду? Отакий кулончик. Така очаровашечка. От. Із проволочки, яка імітує срібло, це посріблена проволочка, гарненький ланцюжочок такий ніжний. І от пакую такий коробочок упаковочці, і піде цей кулончик поїде в Канаду. Дуже приємно. Наїдку мені з цього небагато, але приємності більше. Що я хочу сьогодні ще вам сказати, друзі мої. Було вже запитання про мої, я ще тільки почала показувати свої вироби, свої прикраси, але вже було запитання, скільки вони коштують. Ціни, життя йде, вони змінюються, але в мене так, в моїх магазинах вони більш-менш постійні. У мене є декілька площадок, де я продаю ці свої прикраси. Це для зарубіжних покупців, скажімо, потенційних. Це площадка Etsy. І по Україні я продаю на Шафі, є така площадка, на Скрині. Ну і планую на Каста, але я не знаю, ще туди я не розміщувала свої вироби. В'язані якісь речі теж буду продавати на цих площадках для України. І там побачите теж і ціни, і те, що я туди загрузила. Якщо ви побачите якусь річ на Etsy і немає її на Шафі, то запитайте мене, можливо, я щось не розмістила, не все, не встигаю. Не встигаю і вже увага розсіюється. Отже, щодо цін, ціни різняться. Зарубіжні і українські. На Etsy, звичайно, все дорожче, тому що пересилка коштує дорожче, і комісійні для цих різних площадок дорожче. І по Україні вони менші, звичайно. Але ціни, ну, як і все, ціни можуть змінюватися, тому дивіться на ці площадки. Посилання активне, слава Богу, мені вдалося поставити у шапці мого профіль каналу. Все, всіх, всіх цьому.